Стали відомі імена українських військових, які загинули за останні півтори доби в боях у районі Авдіївки. Дані підтверджені представниками бригади, що боронять позиції довкола тамтешньої промислової зони. Це сержант Володимир Крижанський, вісімдесят другого року народження. За країну віддав життя і солдат Дмитро Овчаренко, який лише днями відзначив свій двадцять восьмий день народження. Молодшому сержанту Володимиру Бальченку на початку року виповнилось двадцять п'ять. Він родом з Чернігівської області. Також загинув двадцятитрирічний капітан Андрій Кизило. Незважаючи на молодий вік, Андрія визнавали найкращим ротним сектору М, і він був справжнім другом журналістів нашого телеканалу. Офіцер закінчив Національну академію сухопутних військ і одразу зі своїми товаришами потрапив на фронт. Андрій казав, що він з покоління військових, які не мають досвіду мирної служби, і свій досвід здобував у боях з російськими окупантами. У розмовах капітан відверто зізнавався, що сильно переживає за імідж і розвиток української армії.
Скромний, такий хороший хлопчинка. І я особисто я не думала, що він зможе стати таким сильним командиром. Але командири побачили в ньому великий потенціал, вони доручили йому командування ротою. І вже незабаром він став дуже гарним командиром. Він ризикнув собою, він пішов першим. І як замкомбата він міг би нікуди не йти. Але в цій ударній штурмовій групі був він.
Залізницею та гвинтокрилами до Дніпра цілий день доправляють поранених з Авдіївки. Точну кількість не розголошують, проте відомо, що прийняли вже більше десяти осіб. Двоє з них – цивільні, що постраждали від обстрілів просто на власних подвір'ях. Ольга Павловська з подробицями.
Вона просто вийшла по дрова на подвір'я, ніби дочекалася перерви у пострілах, каже пенсіонерка, та не вгадала.
Сильный минометный выстрел, и меня вот это ногу ранило. Я начала кричать, солдаты сразу не выходили, потому что еще несколько слабых уже было. А потом они вышли, и вот это меня на одеяло к себе затащили, вызвали скорую свою.
Осколки міни перебили стегно. Жінку прооперували у польовому шпиталі та одразу доправили до Дніпра. Пані Наталя не змогла взяти нічого з особистих речей та не нарікає. Найбільше хвилюється, щоб сусіди подбали про її тваринок.
Две кошки осталось, Даша и Ксюша.
Пенсіонерка зітхає, шукала в Авдіївці спокою. Після смерті чоловіка купила там будиночок та переїхала з Донецька більше десяти років тому. Коли опинилася в епіцентрі пекла, просто не мала куди тікати.
Ребята начали, солдаты, помогать, давали кушать, все. Вот. Что пенсию я не получала, доходов не было, то ходила к ним.
Сусіди під обстрілами тепер ще й поруч у реанімації. За життя сорокарічного жителя Авдіївки нині борються лікарі.
Ты нас слышишь, да?
Все нормально, все хорошо. Будешь жить, обязательно будешь жить.
Чоловік якраз зачиняв ворота на власному обійсті, коли поруч розірвалися одразу кілька мін.
Осколочное ранение головы, груди, конечностей. Он на аппарате искусственной вентиляции легких. Крайне сложная ситуация. И мы сегодня не делаем никаких прогнозов пока. Хотя все надежды на то, что он выживет.
У тяжкому стані боєць правого сектору.
Йшов, йшов тропінкою, і прилетіла міна, впала, зірвалася. Вокруг падало досить.
двадцятип'ятирічний Роман зі Львівщини при тямі, проте має вкрай складні поранення. У головному мозку сантиметровий осколок. Вибухом міни зрешетило живіт.
Вот полностью весь кишечник перебит. И печень, и кишечник. Рома, держись, брат, держись. Температура.
Та якщо я вже тут вперед.
Від ранку лікарі переливають пораненим кров та готують до операції. Водночас через загострення на передовій тут готуються приймати нові борти з військовими та цивільними, що потрапили в Авдіївське пекло. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, спецкор два плюс два.